Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас дев'яте грудня, понеділок, і понеділок. Сьогодні ви можете подивитися мою програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. На вихідні і сьогодні протягом дня передові авторитетні засоби масової інформації у світі писали, обговорювали зустріч Трампа, Макрона і Зеленського у Парижі на відкритті Нотр-Дам-де-Парі, так, після тої пожежі, яка сталася у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також сьогодні багато є вже повідомлень про візит Фрідріха Мерца, це лідера ха де ес, як всі пишуть, особливо у Німеччині, майбутнього канцлера Німеччини. Він прибув з візитом, про що там вони говорили. Безумовно, також продовжують обговорювати питання миру, будуть чи не будуть мирні перемовини, що говорив про ті можливі перемовини і про припинення війни в Україні Дональд Трамп вже після того, як він повернувся до Сполучених Штатів Америки, там показали навіть інтерв'ю, яке він записав до того, він як полетів у Францію. Отже, давайте разом подивимося, що писали, повідомляли про події, які стосуються України, світові авторитетні засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Трамп закликає до негайного припинення вогню в Україні та говорить про можливий вихід США в НАТО. Так от, не менше, ні більше, пише Associated Press. Зокрема, що Трамп у неділю підштовхнув російського лідера Володимира Путіна діяти, щоб досягти негайного припинення вогню з Україною, описуючи це як частину його активних зусиль як обраного президента припинити війну. У телевізійному інтерв'ю, яке вийшло в неділю, Трамп також заявив, що готовий скоротити допомогу Україні та вивести Сполучені Штати з НАТО. Це дві загрози, які стривожили Україну та союзників по НАТО, пише Associated Press. Я так розумію, що це якраз те інтерв'ю, скоріш за все, в неділю вийшло, яке було записано ще у п'ятницю. Відповідаючи на питання в ефірі телеканалу ен бі сі Meet the Press, чи активно він працює над припиненням майже трьохрічної війни в Україні, Трамп відповів: «Працюю». Він, він відмовився сказати, чи спілкувався з Путіним після перемоги на виборах у листопаді. «Я не хочу нічого про це говорити, тому що я не хочу робити нічого, що могло б перешкодити переговорам», сказав Дональд Трамп, зазначає Associated Press. The Washington Post. Обраний президент Дональд Трамп заявив, що Київ втратив близько чотириста тисяч військових в війні з Росією. Ну і пише, а Володимир Зеленський ніби там його поправив, чи як там у відповідь, як тут пише з Washington Post, близько сорока трьох тисяч українських солдатів загинули з моменту вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році, заявив президент України Володимир Зеленський у неділю. Очевидно, у відповідь на заяву новообраного президента Дональда Трампа годинами раніше про те, що Київ втратив близько чотириста солдатів у боях і набагато більше цивільних. Ну, про втрати в Україні ми сьогодні з вами говорили у програмі «Злий понеділок». Кому цікаво, він може у мене на YouTube-каналі подивитися більш детально і всі подробиці. The New York Times. Україна запитує, чи її улюблений додаток Telegram є сплячим агентом. Ну, New York Times пише про те, що протягом війни, оці майже три роки, Telegram, популярність Телеграму дуже в Україні зросла, що люди могли отримувати багато інформації з Телеграму. Ну, а зараз все більше занепокоєння викликає, чи не є це таким інструментом для спецслужб Російської Федерації. Зокрема, там наводяться, ну, факти, що в Україні чи українські чиновники стали більше стривожені залежністю України від Телеграму. У вересні влада українська наказала військовим урядовцям і тим, хто працює над критичною інфраструктурою, обмежити використання програми на робочих телефонах. Більш конфіденційні комунікації перенесено в зашифровані програми, такі як Сигнал. Ну, я не знаю, там дійсно про це ще й Кирило Буданов, очільник ГУР, говорив про це, про Телеграм, що це може бути для загрози. Але менше з тим, наші високопосадовці, зокрема, починаючи з глави держави Володимира Зеленського, вони до цього часу використовують Телеграм. Тому це, ну, достатньо, на мою думку, така е, ситуація неоднозначна, м'яко кажучи. Тобто треба або приймати рішення, щоб завершувати, щоб чиновники і держслужбовці військові користувалися Телеграм, і це має зробити всі, а не ніби про це говорити, а насправді продовжують використовувати Телеграм. The New York Post. New York Post. Новий президент оприлюднив у неділю деталі своїх розмов зі світовими лідерами під час своєї першої закордонної поїздки після перемоги на другому терміні, включаючи тристоронню зустріч у Франції з Еммануелем Макроном і Володимиром Зеленським, пише New York Post. Він хоче укласти мир, сказав Трамп у телефонному інтерв'ю Пост. Це нове. Він хоче припинення вогню, додав він. Він хоче укласти мир. Ми не говорили про деталі. Він вважає, що настав час, щоб Путін повинен думати, що він програв, коли він втрачає сімсот тисяч. Ну, про це багато вже говорили, про цю цитату Трампа. Ну, зокрема, от New York Post про це пише. Ну і за його словами, він говорив із Зеленським про те, як покласти край кривавому конфлікту, який точиться з дві тисячі двадцять другого року. Ну, як я сказав, про от зустріч Трампа у Франції з Зеленським, про те, які він робить заяви стосовно мирних перемовин, і спілкувався чи не спілкувався з Путіним, так, про це, ну, пишуть, це те, що стосується України, ну, про це дуже багато обговорюється і, і йдеться.
Reuters, Велика Британія. Зеленський прагне дипломатичного припинення війни з Росією та також підняв питання ролі іноземних військ до вступу в НАТО. Ну, про це він сьогодні заявив на спільній прес-конференції якраз із е, лідером Х Д С Фрідріхом Мерцем, який прибув сьогодні з візитом до Києва. І про це багато також ще сьогодні було повідомлень, зокрема про це і написала Reuters. The Guardian. Володимир Зеленський припускає, що іноземні війська можуть бути введені в Україну до узгодження членства в НАТО. Так, питання іноземних військ, питання, яке, ну, може розглядатися з точки зору певних гарантій, про це сьогодні якраз і заявив Володимир Зеленський. Ну, він знову фактично реанімував те, що у лютому заявив цього року Макрон стосовно там іноземних військ на території України. Це викликало дуже багато тоді обговорень. Ну, от реанімація цього питання, яке зробив Зеленський на сьогодні, воно от знов зараз, напевне, буде каталізатором обговорення можливості чи неможливості відправлення іноземних військ в Україну. Ну, з моєї точки зору, це я й тоді говорив, що Макрон молодець, він фактично зняв табу з обговорення цієї теми. І це питання тепер, е, сподіваюся, може не просто обговорюватися там обурення, не обурення, а конкретні певні країни можуть прийняти, це не обов'язково має бути НАТО, це може бути певні двосторонні рішення для того, щоб як буде умовно укладено якусь домовленість про припинення бойових дій, так заведення військ для того, щоб мати якісь певні гарантії, хоча знову ж сто відсотків гарантії в стосунках, якщо можна назвати це стосунками з Путіним, ніхто дати не може. Не може. І тепер йдемо до Франції. Французька Телемонд. Володимир Зеленський реанімує якраз от ідею розміщення європейських військ. Ну, французи не могли не згадати про це, бо це дійсно була ідея Еммануеля Макрона. І я так розумію, що, скоріш за все, на зустрічі саме у Парижі на відкритті Нотр-Дам-де-Парі, так, це на полях відкриття Нотр-Дам-де-Парі, ця зустріч Макрон, Трамп, Зеленський, я не виключаю, бо Трамп, пам'ятаємо, він перед цим говорив, що Європа має більше вкладатися не тільки грошима, що треба цю демілітаризовану зону. Це в свій час майбутній віце-президент Венс озвучив ці різні там варіанти, і інші представники команди Трампа стосовно делімітаризованої зони, де мають бути розміщені війська іноземні, і казали, що ще не мають бути Сполучені Штати. Ну і Трамп, там йшла ця мова про французькі, так, і британські війська. І я не виключаю, що на зустрічі якраз, можливо, це питання піднялося, обговорилося, і тепер Зеленський от вирішив його публічно озвучити сьогодні в понеділок у Києві. Таке я не виключаю. Ле Фігаро французьке. Україні потрібен тривалий мир, каже Зеленський, Кремль звинувачує його у відмові. Ну, тут йде про те, що була зроблена заява стосовно миру, який нам потрібен тривалий. Ну, а от Пєсков який коментував це, він нагадав, що є указ Володимира Зеленського про те, що не можна проводити ніяких перемовин з Путіним. І от до цього часу цей указ не скасований, тому насправді ніби Україна не хоче ніяких перемовин. Ну, в принципі, да, якщо є тепер варіант якихось перемовин, з цим указом щось треба робити. Це абсолютно тут, ну, логічно, на мою думку. Як би там ми не відносилися до Піскова. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Рада Європейського Союзу схвалила виділення Україні близько чотири цілих одна десята мільярда євро фінансової допомоги. Як повідомило представництво країни-члена в Брюсселі, це друга регулярна виплата. Виплата прив'язана до певних умов, до речі, реформи. Там знову ж питання йде про корупцію, новий закон про запобігання, зменшення та моніторинг промислового забруднення навколишнього середовища. Тобто ми з вами постійно згадуємо корупцію, бачите, навіть і зараз виділяючи нам гроші та з Європейського Союзу. От вони є умови, і серед умов є питання корупції. Ну і за допомогою фінансової, за допомогою фінансової допомоги Європейський Союз хоче дати можливість українській державі продовжити виплачувати зарплати та пенсії, незважаючи на боротьбу з Росією. Крім того, має бути гарантована робота лікарень, гроші також будуть спрямовані на відновлення зруйнованої інфраструктури. До них належать лінії електропередач, системи водопостачання, а також дороги та мости. Про це пише Süddeutsche Zeitung. Tagesspiegel. Зеленський вимагає гарантій безпеки з наземними військами під час візиту Мерца. Ну і Мерц обіцяє крилаті ракети Торус. Ну він дійсно, ми про це також з вами вже згадували раніше, що Мерц сказав, що за певних умов він ці крилаті ракети надасть. Ну зараз він більш, ну, скажімо так, конкретно про це, про це говорить. Під час візиту до Києва Мерц знову пообіцяв доставити крилаті ракети Торус, пише Tagesspiegel. Наша позиція чітка. Ми хочемо дати можливість вашій армії дістатися до військових баз у Росії, сказав Мерц у понеділок на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Він хотів більш рішучої допомоги від Німеччини за можливого, ну, канцлер, якщо стане Мерц, дійсно, я сподіваюся, що допомога нам буде ще більшою від Німеччини. Хоча Німеччину слід знову ж зауважити і нагадати, вона після Сполучених Штатів фактично друга країна, яка не в таких обсягах нам фінансову допомогу в першу чергу. І німецьке агентство преси. Просування Росії в Україні прискорюється. Ну, така, на жаль, також є інформація. Там мова йде про те, що вони посилаються на українські там певні наші е, структури, що протягом цього року дві тисячі вісімсот квадратних кілометрів було захоплено, порівнюють, що це більше, ніж така там регіон САР у Німеччині, і що е, це в двадцять разів більше, ніж було протягом минулого дві тисячі двадцять третього року. На жаль, це дійсно так і є. Нагадує німецьке агентство преси, що влітку була ця от операція, Курська операція, і знову ж нагадує, що, що з Донбасу були забрані боєздатні підрозділи, що це, ну, скажімо так, полегшило просування росіян на сході України.
Іспанія, іспанська Ель Мундо. Трамп запевняє, що Зеленський готовий домовитися з Росією. Ну і знову ж там нагадують про це і найголовніше, це справедливий мир і гарантії, щоб цей мир там не був порушений Росією там протягом якогось певного часу, ну, бажано, щоб тривалішого. Ну і іспанський Ель Паїс також пише про те, що Трамп закликає до негайного припинення вогню, що він говорить про те, що Сполучені Штати можуть залишитися в НАТО, якщо європейці будуть платити більше внесків своїх робити. Ну і про те, що Зеленський там, ну, заявив про сорок три тисячі загиблих українських військових, що це ніби відповідь про те, що там говорив Трамп про чотириста тисяч втрат України. І тепер італійська Ля Републіка, знову ж про те, що сьогодні відбувалося під час візиту Фрідріха Мерца, лідера Ха Де Ес, який буде, скоріш за все, наступним канцлером Німеччини, що Зеленський там на конференції, прес-конференції сказав, що він збирається там позвонити Байдену стосовно, ну, запрошення в НАТО. Я не знаю, чи про це публічно треба було говорити. Ми вже про це з вами також неодноразово розказували, про таку публічну таку дипломатію. Ну, але що зроблено, як кажуть, то вже зроблено. Ну і що Мерц, пише Ля Републіка Італійська, також підтвердив от надання крилатих ракет Таурус. Ну, італійська Ля Стампа, це на завершення нашого огляду. Кремль досі не має контакту з Трампом. Про це сказав прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков, пише італійська Ля Републіка. А ну і вчора нагадує Ля, Ля Стампа, що ніби Росія, ну, я навіть заявила, що вона готова до мирних перемовин після того, як от закликав негайно припинення війни Дональд Трамп. Ну, наскільки вони готові чи не готові, ми побачимо. У будь-якому випадку, я говорив і повторюсь, можливо, що це було би і для нас і добре, це таке припинення, якась певна пауза для того, щоб ми змогли переформувати владу через вибори. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити лайки. Лайки допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. Кому цікаво і далі дивитися мій YouTube канал, зокрема програму «Зарубіжжя», про все важливе, що стосується України в світі в іноземних впливових засобах масової інформації, то підписуйтесь на мій канал, а хто має можливість, і підтримайте. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!